Рекорди Крим. За одну зміну батьки викладають до восьми тисяч гривень. Проте не всі батьки готові відправити дитину далеко від домівки, тому багато школярів залишаються на канікулах саме вдома. Чим же займаються наші діти, поки батьки працюють? З тими, хто проводить канікули у місті, спілкувалася Марина Пономарьова.
Я просыпаюсь в двенадцать часов дня, ну, может быть, иногда бывает раньше. Кушаю, умываюсь и иду кататься.
За три тижні літа дванадцятирічний Микита накатав велосипедом сотні кілометрів. Відтоді, як почалися канікули, він щодня на колесах. Проте й зіпсованої погоди не боїться. Тоді від улюбленого спорту відпочиває в інтернеті.
ВКонтакте. С друзьями общаюсь.
Прогулянки з подругами, перегляд телевізора та книжки. Так проводять канікули столичні школярки Настя та Ангеліна. Щоправда, літературу і влітку читають, не виходячи з квартири, бо на комп'ютері.
В бібліотеку не ходжу, просто з комп'ютера, щоб там ну, нікого, ні в кого не брати його. Прочитала дуже цікаву книжку, мені сподобалась Артура Конан Дойля «Собака Баскервілів».
Це загалом звичайний клас, але на період літнього оздоровчого табору дітки тут відпочивають, коли у нас йде тиха година після втомливих, як кажуть, екскурсій.
Окрім екскурсій та тихої години, ранкова зарядка, заняття з малювання, аеробіки та флористики. Так відпочивають у столичній Введенській гімназії. На час канікул тут влаштували дитячий табір просто посеред мегаполісу.
Батьки працюють, так діти все ж таки під наглядом. І корисне для себе дізнаються, і відпочивають, і їдять.
Ми вже побували в багатьох музеях. Ось, наприклад, музей гетьманства. Сьогодні побували навіть в зоопарку. Канікули саме найкраще для активного відпочинку.
На велосипеді, за комп'ютером чи у зоопарку. Як відпочиватимуть школярі влітку, передусім вирішують їхні батьки. Головне не порушити улюблене дитяче правило – канікули для того, щоб відпочивати.
А чим